Доброго дня, колеги, гості каналу та підписники каналу. Вчора закінчили <coughs> копати однозубку. Вирішив показати, що у нас вийшло. Ось як бачите. Так будемо сушити в ящиках. І ось тут. Така однозубка середня, є краща, є гірша, але просохне, вона не гріється, все нормально. По пів ящика насипали, три-чотири ящики сушиться. Кому потрібно, телефонуйте, замовляйте. Вже частину замовили. Сьогодні людина позвонила, замовила крупну однозубку. Є у мене крупна сьогодні. Щойно пішов, відкопав, щоб можна було заїжджати трактором. Зараз покажу. Садилася однозубка десять-дванадцять міліметрів. Я вибрав бідну землю, думав, так як на дорощування буде. І вона практично не поділилася. Ось як бачите, сонце, не бачу нічого. Зараз висипемо. Подивимося, що у нас вийшло. Ось подивіться, така однозубка. Заміряємо діаметр, яка є максимальна. Не бачу нічого. чотири сантиметри. Ось два і сім, два і чотири. два і шість.
Щоб ви розуміли, у мене такої однозубки чотирнадцять соток. Тому кому потрібно, номер телефона буде під відео або в шапці профіля є номер телефона. Телефонуйте, замовляйте. Подивіться. Така від двох з половиною до чотирьох сантиметрів. Вона вже посихає, є вже жовта зовсім, є вже відпадає. Тому я вирішив її викопати, бо ще днів десять і бачу, однозубка посаджена крупніша вже доходить, бо зубок то він ще зелений. Тому не буде коли потім з нею гратись, вона відсохне і будуть проблеми. Зразу кажу, бо може буде хтось коментувати, що ложна однозубка, я таким не займаюся. Це посаджена однозубка на дорощення. Я вибрав таку бідну після пшениці землю, бо я трішки далі був захватив, посадив там, де була картопля, то там уся поділилась відсотків дев'яносто дев'ять. Там така чотири-чотири з половиною головки вже, в основному чотири зубки. Також буде гарна, гарний посадковий матеріал, перша репродукція. Гуси ростуть, все як має бути. Сьогодні у нас вже тепло, вітру немає. Такі, колеги, справи. А наразі все. Кому подобається, ставимо відео, коментуємо. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення.